Привіт, підписники і підписниці! З вами знову блогерка Настка і черговий осінній влог. Я цього року намагаюся взяти все від золотої осені, тому ось зараз ви можете бачити неймовірно гарний осінній ве де ен ге. Також ви можете бачити, як я випадково записала в слоу-моушені, як ми з подругою граємо в теніс, і дуже смішно повільно біжить пес, який зацікавився нашою грою і прийшов з нами тусуватись.
Я вчора до глибокої ночі читала хронометраж. Сонце засвічує мене. Хронометраж. Ем, не знаю, навіщо я це робила. Я знаю, що мені не можна перед сном такі книжки читати. Це, знаєте, такий психологічний трилер в найбільш кристалізованому виді, з елементами горору до того ж. Тому це явно була помилка. Мені потім було страшно. Мене лякав кожен звук в квартирі, мене лякала темрява за вікном. Але, але дуже-дуже цікаво читати. Я просто не можу відірватися від цієї книжки. Боже, чому в мене така зачіска горщик? Мені хочеться її всюди читати. Повторюється історія з «Ніщо з цього не правда». Я прям кожну вільну хвилину свого часу приділяю читанню цієї книжки. Мені капець як цікаво дізнатися, чим воно все закінчиться. Сподіваюсь, що я не розчаруюсь у фіналі, як це було з «Ніщо з цього не правда». Тому дивимось, слідкуємо. Боже, голуби знову, знову вони хочуть бути в моєму влозі. Може, досить? Я сьогодні зранку дочитала хронометраж і хотіла вам швиденько розказати, що мені дуже сподобалось, я не розчарувалась. Просто п'ять зірочок з п'яти. Подробиці розкажу трохи згодом, коли буде час просто сісти і записати е, вдома більше своїх думок. Бо зараз, як завжди, біжу по справам. Е, почала читати Локвуда. Я прочитала десь три сторінки вчора перед сном, бо я не хотіла читати на ніч хорор. <laughs> От, тому е, буду зараз в метро читати Локвуда, знайомитись з цим всесвітом. Розкажу вам потім, як мені.
У мене в квартирі все ще дуже-дуже холодно, тому я залізла під ковдру <laughs> і буду читати Локвуда і кайфувати в теплі, і в затишку. Я прочитала уже тридцять шість сторінок. Вау, що? Навіть не помітила. Мені вже дуже подобається. Я вже зацікавлена дізнатися, що буде далі. Я вже от пройшла цю першу стадію знайомства з новим всесвітом. О, дуже подобається і Локвуд, і ця подружка. Оцього я ще не знаю, але подивіться. Це просто, це всі ми. <laughs> Чувак з книжкою. I relate so much. Я була би ним в цій книзі. Все, всім добраніч. Дуже мені подобається. Я сьогодні приїхала на Русанівку, і так вийшло, що проінспектувала ось цю бібліотеку. Прямо на Русанівській набережній. І зараз покажу вам, що я там побачила. Там дуже вайбово. Але вони не зареєстрували мою подружку, яка В П О. І сказали, що тільки дітей В П О можуть реєструвати. Тому ставимо цій бібліотеці мінус за це. Нарешті у мене є час, і в квартирі поки не дуже темно, яке не яке світло присутнє. Розкажу вам про хронометраж, свої фінальні враження. Насправді, не думаю, що мені прям багато що є сказати, але якщо ви шукаєте хороший трилер на цю осінь, то хронометраж – це просто ідеальний варіант, ідеальний вибір. Ця книжка дала мені все, що я хотіла, вона виправдала абсолютно мої очікування, вона дуже динамічна, хоча спочатку я почала читати і щось якось не дуже мені
Пішло <laughs> не дуже швидко, перші там сторінок двадцять я прочитала, і якось, я не знаю чому, можливо, після Цирцеї потрібен був час, щоб переналаштуватись якось, але далі все, я не могла відірватись, я буквально за три дні прочитала, а якби не треба було мені працювати, то я думаю, що я би за два дні справилась, хоча вона доволі велика, але дуже легко написана, дуже швидко читається, захоплива, постійно інтрига якась присутня. І цікаво, що от дуже часто в таких книжках буває, що кожна глава закінчується на якомусь кліфхенгері, і ти читаєш, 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 не можеш зупинитись. Я би не сказала, що тут таке було, тут немає якоїсь такої штучно створеної інтриги, якось це дуже природньо, дуже цікаво, цікаво дізнатися, що буде далі, що насправді відбувається. Я вже, здається, розказувала, але швиденько ще раз нагадаю, що це книжка про акторку, у якої не дуже складається кар'єра, у неї в минулому є якась драма, у неї немає нових проєктів, вона через це дуже страждає. Одного дня її запрошують на зйомки малобюджетного горору в Ірландію, в її рідну країну. І вона повертається з Америки, їде на локацію зйомок цього фільму, і через деякий час вона розуміє, що відбувається щось дуже дивне, що дуже дивна команда зібралася знімати цей фільм. Звичайно, цей горор знімають в лісі, де постійно темно, холодно, дощ. Більша половина цієї книги відбувається саме вночі, в темряві, і це створює оцей елемент горору. Насправді цього не так багато. Є якийсь момент в книзі, коли прям постійно ми в цьому сетінгу знаходимось, але початок і кінець книги, вони вже відбуваються в доволі нормальному середовищі і не так кріпово і страшно читати. Мені сподобався цей баланс. Взагалі я зрозуміла, що для мене одна з найстрашніших речей – це нічний ліс, коли просто темрява навколо, дерева, тобі постійно якісь звуки чуються, тобі щось вважається. Я по собі знаю, що мені в таких локаціях було би дуже страшно, тому оця частина всередині, коли ти читаєш про події, які відбуваються саме в такому лісі, для мене це було доволі страшно. І я би не рекомендувала читати цю книжку на ніч. Mm-mm. Ні, ніколи. Всередині книги є ніби інша книга, точніше сценарій до фільму, і нас дуже часто перекидають в сюжет саме отієї іншої історії, яка тісно переплітається з сюжетом хронометражу. Спочатку мені це не сподобалось, спочатку мене це якось відволікало, але в кінці я зрозуміла, що це доволі прикольний хід, і воно теж додавало такої цікавинки. Загалом я залишилась дуже-дуже задоволена цією книгою. Мені сподобались персонажі, мені сподобалась історія, мені сподобався рівень напруги і загадки. І як все це пояснилося в кінці, все логічно, все клас. Немає ніяких там магічних, містичних пояснень, бо таке було би неприпустимо для мене. Єдине, що в кінці я подумала, що розв'язка, вона якась доволі банальна чи що, ніби я чогось більшого очікувала. Я не була розчарована, це не так, як в попередньому трилері, який я читала, нічого з цього не правда.
Ви, можливо, якщо дивились попередні влоги, то знаєте, що я просто дуже-дуже зла на кінцівку, на фінал. Тут я не була прям супер вражена, але мені дуже сподобалось, що в кінці книги авторка ніби, вона ніби здогадалась, про що я думаю і що мене не дуже влаштовує у фіналі цієї книги. І в кінці один з персонажів каже: мені просто здавалось, що відбувається щось вагоміше, розумієш? Реальна таємниця, а насправді пояснення досить приземлене. Е, і та, це правда, <laughs> достатньо приземлене пояснення. І інший герой каже, у тому і проблема з таємницями. Вони тривають лише тоді, коли немає відповідей. Тільки не розбираєшся з ними, уся таємничість випаровується. Завжди, коли з'являється пояснення, хай би яке воно було, йому не дорівнятись до тих моментів, що за чортівня твориться на початку. Це буквально мої думки, і дуже класно було в кінці прочитати рефлексію на них. І це зробило цю книгу ще кращою в моїх очах, і моє враження від неї лише покращилось. Тому на осінь максимально рекомендую. Атмосферно, цікаво, захопливо. Гарна обкладинка, знову ж таки, бо видавництво Старого Лева вміють. Але не читайте на ніч. Це моя рекомендація, точніше, це моє застереження.
Приїхала Алінка, моя подружка любима, в Київ.
Привіт.
<laughs> Привіт. Е, і ми пішли в ботсад. От, насолоджуємось.
Покажи ще ті засохлі квіти.
Зараз. От показую. Давай, Аліна, розкажи, що ти знаєш про ці квіти.
Я нічого про них не знаю. Я знаю, що вони гарно виглядають.
Отак, можна красу навіть в таких квітах уже засохлих знайти. Якість, звичайно, супер просто. Гарно, Алін. Вона ховається від папараці. В ботсаду був помічений дуже цікавий асфальт. Подивіться, з якихось п'ятикутників. Я вперше це бачу. Шок.
Згадала, що знімаю влог і захотілося сказати пару слів про Локвуд і ко. Я дуже-дуже рада, що я почала читати цю книжку і що я почала її читати саме зараз. Вона ідеально попадає в осінню атмосферу.
Е, мені дуже імпонують персонажі, мені дуже подобається ця історія, мені подобається той світ, який створив Джонатан, Джонатан Страут, і те, як це якось дуже по-доброму написано. Мені подобається така пригодницька нотка в цій книзі. Я обожнюю таке читати. Я думала, що це буде схоже на Гаррі Поттера, і воно, правда, трохи схоже в плані персонажів. Тут теж підлітки головні герої, в плані вигаданої реальності, в якій вони живуть. Це така альтернативна реальність, де існує якась магія, щось надприроднє, просто як альтернативний світ, альтернативний всесвіт до нашого, і в ньому існують привиди. І все крутиться навколо цього, весь уклад життя людей тепер пов'язаний з цим і залежить від цієї проблеми, як це називається. І, власне, головні герої, які отут зображені, мені, до речі, дуже подобається ця обкладинка, я тепер уявляю героїв Локвуд і Ко тільки так. Я бачила трейлер серіалу, і там вони взагалі не схожі на ось цих героїв, які зображені на обкладинці. І я подумала, що я не буду дивитися цей серіал, тому що в моїй голові ці герої вже виглядають ось так. Мені дуже подобається оформлення цієї книги, дуже приємне, красиве. Менше з тим, головні герої цієї книги працюють в агенції, яка захищає інших людей від привидів, яка має боротися з цими привидами. Якщо десь виникають якісь надприродні прояви, то їх запрошують, щоб вони з цим розібрались. Це часто небезпечно. Цікаво, що в цій альтернативній реальності саме підлітки найкраще можуть працювати в таких агенціях, тому що у них гостріші відчуття, вони краще цих привидів бачать, чують, відчувають, і у них є більше скілів, щоб їх знешкодити. Тому діти і підлітки тут навіть на якихось заводах несуть варту, і вони загалом у цих агенціях працюють, а дорослі по ночам сидять вдома, ховаються і там себе від привидів оберігають і не стикаються з ними. Бо чим доросліше ти, тим у тебе більше притупляються оці відчуття і е, твої здатності відчувати привидів, знаходити їх, боротися з ними, вони потроху зникають. От тому ці троє підлітків, вони <laughs> живуть своє незалежне життя, борються з привидами. Тут багато про їхні пригоди, про їхню дружбу, їхні стосунки. Це перша книга, тому тут ми тільки з ними знайомимось, потрошку розуміємо, хто вони, які вони люди, які у них стосунки, але це, от, знаєте, перший, перший погляд в цю історію, ніби ми перегортаємо тільки першу сторінку з їхніх життів. Про самого Локвуда, наприклад, ми взагалі мало що знаємо, більше про ось цю героїню, ось цю Люсі. Вона, взагалі, ця книга від її імені ведеться, ця розповідь. Персонажі дуже різноманітні, за ними цікаво спостерігати, цікаво спостерігати, як еволюціонують їхні стосунки. Звичайно, цікаво, як вони вирушають на різні завдання, борються з привидами.
Я обожнюю таке, це ідеально на осінь. Позавчора чи вчора ця книга просто врятувала мене під час тривог, коли я чомусь дуже стресувала, коли півночі літали шахеди, там я сиділа в укритті, просто читала, і мене це заспокоювало. І дуже-дуже класно написано, і переклад мені, до речі, подобається. Ем, неможливо відірватись. Постійно цікаво дізнатися, що буде далі. Тут є такий невеличкий детективний елемент, і все воно дуже класно поєднується, і тому, напевно, цікаво читати. Е, я в захваті, я буду читати всю серію, це однозначно. Е, це таке комфортне читання, від якого ти точно знаєш, чого очікувати. Ти просто занурюєшся в цей інший світ. Е, і та, це трохи відволікає від тої реальності, в якій ми живемо. Хоча цікаво, що у них тут теж є комендантська година. Я, здається, показувала це раніше у відео, що буквально на перших сторінках ти дізнаєшся, що є комендантська година, тому що вночі привиди особливо активні, вони там сновигають містом, тому всі ховаються. Якісь там антипривидні ліхтарі світяться, всі себе захищають якимись залізними предметами, тому що це відганяє привидів. От така історія. Якщо ви ще не читали, а я думаю, що багато хто вже читав, але я впевнена, що ще є люди такі, як я, які тільки зараз будуть знайомитись з цією серією книжок, дуже-дуже раджу. Запам'ятайте.
Я дочитала, і це було дуже-дуже комфортне читання, дуже приємне. Ем, одні з найбільш однозначних п'яти зірочок на Goodreads в цьому році. Хочу читати другу частину. І ще хочу спати.